Привіт, магазин тримерів trimmer in U A вас вітає. Сьогодні у нас на огляді а, від Hoco тример для носа. А, ну, по досвіду спілкування з клієнтами скажу, що, звичайно, багато хто просили, щоб він був акумуляторний, тому що в більшості хороших тримерів для носа це е, все-таки батарейки. Там мизинець три А або два А може бути. В даному випадку це акумуляторний тример. Тут іде також показ рівня заряду акумулятора у відсотках. Вхід U S B Type-C. Може працювати від мережі, може працювати від акумулятора. Ось так виглядає сам ніж круглий, ну, типовий, в принципі, якщо це для носа і для вух. Давайте я вам наближено зараз покажу, якщо щоб камера сфокусувала. О, ось такий ніж. А, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Тут є також захисна кришка. Маленький, зручний, можна взяти з собою, може бути хороший подарунок. Hoco H P тридцять три. У нас буде зараз багато огляду на Hoco, багато новинок. Це хороша сертифікована продукція, це світовий бренд. Багато інформації вказують, що мені подобається. Інструкція в перекладі на українську мову присутня. І я вам скажу, тобто я розпакував, до нас приїхала техніка Hoco, я почав розпаковувати, я бачу, що воно тут навіть індивідуальна якась комплектація. Там пляшечка мастила, вона інша, ніж у всіх, навіть світових брендів, завжди там щітка, пляшка однакові. В даному випадку, ви бачите, це все індивідуально. Тобто, справді хороше фабричне виробництво, індивідуальне виробництво. Тому, кому потрібно тример акумуляторний, хороший, зверніть увагу на нього, має місце бути. Тому замовити можна в нас через Інстаграм, на сайті появиться сьогодні, і самовивіз. Київ, правда, сорок сім Retroville, біля Нової пошти, тут можна оглянути та забрати.